Дев'ятикласник Олег Панченко ні разу на передовій не був, однак майже за один рік хлопцю вдалося зібрати цілий музей з уламків війни. В обласній бібліотеці для юнацтва школяр представив свою колекцію осколків боєприпасів, різної стрілецької зброї та артилерії, елементи амуніції та інші види озброєння.
Ось бронежилет, він цілий, тут він з пластинами, все. І ну, бажаючі зможуть поміряти його, хто захоче. І реально хлопці розказують, що він рятує життя. Це бронежилет четвертого класу, то він може втримати кулі від більш важких, більш важкої зброї, навіть снайперської.
Є тут і зразки зброї, яку взагалі заборонено використовувати.
Це е, кусок основи від осколочної ракети від ер ес зе о «Смерч». Тут ця ракета одна покриває приблизно один квадратний кілометр, тільки одна ракета.
Усі ці уламки війни хлопці із зони АТО привозять волонтери та безпосередньо й самі бійці, які для нього є прикладом справжніх чоловіків, патріотів рідної держави. Олег і сам мріє про кар'єру військового, однак зараз, поки вік ще не дозволяє вступати до лав Збройних сил України, займається волонтерською діяльністю.
На даний момент наша країна потребує допомоги, а саме потребують військові наші, бо держава багато кричить, що все забезпечує, але це не є так. І в праці волонтерів зараз на вагу золота.
На відкриття виставки прийшло й чимало житомирських студентів. Побачена колекція їх вразила.
Мені дуже сподобалося враження, що такий молодий хлопчак і вже став так волонтером.
Боєць наш ЗСУ.
Для вас особисто це приклад?
Так.
Ви якось допомагаєте, можливо, яким-небудь чином армії?
Ну, допомагав фінансово.
Крім виставки в бібліотеці для юнацтва, команда волонтерів Полісся представила добірку фото та відеоматеріалів із поїздки до Волновахи, Артемівська, Слов'янська та інших міст зони АТО. Колекція школяра-волонтера діятиме в бібліотеці до середини червня. Вхід для всіх вільний.